700 україномовних книжок для Збройних сил України зібрав упродовж 4 місяців житомирянин Сергій Троянчук.
Реально там, на цю автівку.
Це детективи, фантастика, романи. Книжки нові або ті, які були в ужитку, приносять усі охочі.
Ми зробили такий заклик до людей, щоб вони при нагоді, при можливості приносили нам книги виключно української мови, для того, щоб ми могли передати нашим військовим, які зараз або перебувають на лікуванні, або на передовій. Звичайно, на передовій трошки складніше туди і передати, і у хлопців там менше бажання читати. А ось в шпиталях є проблема з літературою, тим паче, що кількість книжок там досить обмежена.
Сергій Троянчук розповідає, що одним із перших на його заклик збирати книжки для військових долучився товариш.
Особливість в тому, що він передав ці книжки, а наступного дня він пішов в лави Збройних сил України. І на даний момент він теж служить, і ось вийшов такий ланцюжок, який зв'язав його вже з іншими. Тобто він навіть, він залишив свої вживані книжки, а ті книги, які він придбав, ми йому вже передамо, власне, на фронт.
Книжки для військовослужбовців Сергій Троянчук також купує в українських видавців за власні гроші та за донати, які переказують люди.
Реально на цю автівку. Загалом в жовтні-листопаді ми проводили активний збір фінансів. Ми зібрали близько 12 тисяч гривень. За ці кошти ми придбали близько 500 книжок. Плюс нам принесли біля 100 книжок люди звичайні, які там доставали зі своїх власних полиць ту книгу, яку, згідно наших умов, вимог, щоб це була українська книжка, щоб вона була більш-менш пристойна.
Літературу чоловік передає на передову поштою або з військовими та волонтерами. Частину зібраних творів відвіз у військовий шпиталь.
То ми вже в листуванні ми запитуємо, які є потреби. Наприклад, зазвичай люди просять, військові наші просять детективи, фантастику, таку легку розважальну літературу. Але яким було моїм здивуванням, що коли в нас прямо з передової нас попросили книги по саморозвитку, через те, що в них така групка, скажімо так, за інтересами сформувалася, люди, які навіть в тих умовах активних бойових дій все ж таки думають про те, як власне розвиватися, їх цікавила книга по психології, як виходити там з певних там, психологічних станів і так далі.
Долучитися до проєкту «Книжки для Збройних сил України» можуть усі охочі. Збирають літературу за адресою: місто Житомир, вулиця Небесної Сотні, 72. Ірина Остапчук, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.